Як правильно доглядати за дошками садху? Ну, по-перше, переносити, брати з собою, транспортувати я раджу в чохлі. Всі мої дошки мого власного виробництва, закритого типу, з кришечкою, саме ті дошки, які вимагають до себе такого бережного ставлення, от вони в мене комплектуються чохольчиками. Такий чохольчик-мішечок і ось самі дощечки. Коли ти практикуєш на садху, я раджу у всіх випадках, дома ти, не дома, десь на вулиці, на піску, на камінні не ставити дошки кришками суто на голу поверхню. Підставляй якийсь катранчик, якесь ганчір'я, якусь тканину, коврик для йоги, каремат, щось має бути для того, щоб поверхня не псувалась, не царапилась. Практикувати обов'язково на рівній поверхні, не на схилі, не на отакому камінню, тому що це знову ж таки буде псувати дошки садху. Умови експлуатації дошок садху з дерева, вони мають бути просто в рази бережніші і акуратніші, на відміну від дошок, наприклад, гнучких або з пластику. Ну, тому що це дерево. І по факту, якщо в тебе просто є розуміння того, що таке дерево, і ти сама по собі акуратна людина, тобі цей ролик не потрібен, скоріше всього, і ти все і так знаєш. Але я все-таки договорю. Не ставати на дошки садху, коли ноги в піску, в бруді, ще в чомусь. Тому що, ну, по-перше, це небережне відношення до дошок, а по-друге, в дошках садху є отвори. Зворотні отвори для того, щоб заходили цвяхи суміжної дошки. Ось отак вони закриваються, і тут є отвори. Щоб ці отвори не забивався пісок, земля, ще щось, ставати чистими ступнями, ну або лягати чистою спиною. Не ставати на дошки садху вологими, мокрими ногами, ну тому що це, по-перше, дерево, і от в мене, наприклад, це мідь, вона може почорніти, дерево може теж трошечки зіпсуватися, якщо надмірна волога. І ми переходимо до зберігання дошок садху про вологу. Якщо висока відносна вологість приміщення або середовища, в якому дошки садху знаходяться тривалий час, якщо дуже низькі температури, теж дерев'яні дошки садху можуть зіпсуватися. Також не зберігати дошки За надмірно високих температур, біля обігрівачів, під батареєю, калорифером прибирати їх трошечки далі. І ще такий момент – перепад температур. Ну, наприклад, дошки садху впали в сніг і ти їх хочеш підсушити на батареї. Не робити такого. Оці перепади температур теж можуть зіпсувати твої дощечки. Як і де я раджу зберігати дошки садху? Віднестись до них як до свого тіла.
Ого.
А, це не те, що ти подумала. Якщо тобі комфортно от в квартирі, при такій температурі, при такій вологості, то значить дошкам садху теж буде комфортно. Я їх зберігаю просто на поличці в себе вдома. Ось в такому вигляді дошки садху можуть зберігатись просто десятками років, в стопочку отак одне на одну, або отак, як книжечки. Ти можеш їх зберігати навіть в відкритому положенні, без різниці як, можна так. Якщо температура, вологість комфортна для твого тіла, то дошкам садху з дерева теж буде добре. Дякую тобі, дякую.
Відкритими краще не зберігати, бо пилюка все одно порохи будуть нападати, чи ні?
Нападати, да, можуть напасти і заволодіти. Ще такий момент, якщо ти обереш зберігати дошки садху в відкритому такому положенні, краще, щоб вони були в якійсь тумбочці, щоб просто на них не припадала пил, тому що, ну, тут буде пил. Ось. Якщо в відкритому положенні, краще отак. Тут стерти пил буде простіше. Чудової тобі практики і правильного, дбайливого користування дощечками. Палець вгору, підписочка. Може, тобі ще щось цікаво про дошки садху? Напиши в коментарях, на яку тему ти б хотів чи хотіла б побачити цей ролик.